Люди добрі, багатьом не нравиться те, що я викладаю, але ж краще гірка правда, чим солодка брехня. Ну, дивіться, що вторгнення почалося 24 лютого в прошлому году. Ну, от, просто уявіть собі, що умовний Ляшко на вас наставив вила і держить, нічого не робить. Ще при цьому вже обзиває. Тобто, умовно переносимо цю ситуацію. Якби ми вступили в НАТО, тобто Україна, от уявіть, ядерне оружие поставлене на границі з Росією, направлене, значить, на Москву чи на Росію. Ну, тобто, це як спосіб защиты був нападіння. Але ж воно на самом деле не так. Я ж вам казав, що ця ситуація моделюється нашими щирими друзями. Тобто і з допомогою технологій, тобто гіпнозу, і там все це ними управляється, як то кажеться. Ну, далі підемо. Ось попереднє відео я хотів видалити, бо я там дещо зневажливо висловився про журналіста Михайла Ткача. Ну, але ж журналістами теж управляють. І дещо мене як? Дещо на емоціях, що Міша, вибач, в качестві компенсації я тобі первому дам інтерв'ю. Тобто це зовсім інакший погляд на війну, тобто абсолютно інакший. Тобто, але ж я вам казав, що я бачу те, що другі люди не бачать. Ну, далі така ситуація. Ось десь 20-21 серпня цього року у нас у Зарозі було вбивство Ярослава Куця. Тобто, от на слідуючий день після похорону вертався з дому назад, ну там якась слідча група приїжджала, я її не побачив, ну як вони успіли уїхати. От вертаюся, і Наталка, це йде мати Ярослава, каже, вона: "Та хочеш знати, хто твого сина вбив?" Тобто телефон при собі, вона: "Ні, не при мені". Кажу, тобі не треба знати, чиїми руками він вбитий, а тобі треба знати, хто. А вона так, улибаючись, каже: "Ні, мені не треба знати, хто мого сина вбив, мені треба знати, чиїми руками". Тобто, реально розумієш, ну, що це я не з нею розмовляю, я розмовляю з цим патріотом Литвиненком. Тобто, якщо Наталка цього не помнить, то мати моя рядом була. І все це провіряється, ну якби. Є таке діло, це саме, ну, прозрачна кімната, детектор брехні, ну, питання це задати Литвиненкові. І за це вбивство не повинен відповідати той, повинен відповідати той, хто його на самом деле зробив, а не той, чиїми руками, і тим більше не той, хто не вовремя оказався в ненужному місці. Тобто так само і в цій війні. Тобто, повинні відповідати ті, хто її на самом деле ведуть і роблять, і управляють цим ділом. Ось далі. 13 січня в прошлом году десь біля Комбікорму було ДТП. Ну там велосипедиста збили Івана Половину. От Цю ситуацію змоделював наш патріот Литвиненко. Тобто я це і раніше, але знав, тільки там сигнал чуть не зовсім чіткий був, але ж алгоритм той самий. От у той день ми грузили дрова, зайшли там після того, як це саме, ну, заморилися, по 100 грам випили, ну і як, розбіглися. Але ж його ще в Оржицю потягнуло. Ну, тобто, то саме провіряється так само. У 2006 году у нас, ну, було таке тут, ну, дуже велике ЧП. Тобто слідчий експеримент був і як би, телевидение приїжджало. Ну, це як, от дивіться, в один день прийшов покойний Шило Анатолій, чи з тюрми, чи з СІЗО, де він там був. І в той же день пропала його сестра. Тобто алгоритм той самий. Це все провіряється, я не утверждаю, але це треба провірити. Ну, тобто на детекторі провірити. Тобто таке діло. Ось скільки до нашої влади не обращався, якби. Тобто це конкретно касається чи Тараненка, нашого голови старостату, чи голови Оржицької громади Сидоренко Олени Вікторовни. Ну, я не знаю, чи моя інформація доходила до Зеленського. Ну, це ж не мої трудності, що так. Тобто, я взагалі з вас пользи не бачу. От вас бажання таке ізбавитися, як то кажеться. Пользи з вас ніякої. Тобто, а від вас президент ще й цей. І вред є. Ви сперва у вас бажання було щире бажання війну закінчити, але ж потім ваші друзі вас обработали гіпнозом там і, як би сказати. І ви зараз совершенно, ну, то есть, страна розбомблена, долгів немерено, як то кажеться. Що далі? Вам ще далі до повної перемоги. Але це не ваша перемога, це їхня перемога. Тих, хто вас управляє, щоб весь народ уничтожить і територію зачистити. Ну, може, не весь там, що то став. Тобто, чим більше нам оружия дають, тим для нас хуже. Ну, так виходить, реально. Тобто, СБУ, пора б і честь мать. Приїдьте, будемо розбиратися, що тут не так. Ну, ще одне ось таке. Люди добрі, не паліть пластмас. Нас і так травлять, як то кажеться. Ще ми друг друга травимо. Ну, чи з неба там посипають чимсь, чи, в общем, чи глобальне потепління, чи єднання, це все одне й те саме, як то кажеться. Глобалісти його роблять. Давайте чуть-чуть скрінів подивимося. Це так, інформація для людей. Ось дивіться.
Це сообщення відправив зятєві 13, 17 березня у 22 році. Тобто помощі шукав. А тепер дивимося. У мене тут один у друзях є Анатолій. Він то ли з Луцька, то ли, ну як би сказати, десь із Волині. От бачимо, це 6 листопада відправлене сообщення. Це в середу записувалося, тобто видно, що просмотри. Ну, це йому, якоби він мене дещо як, спровоцірував на це, що я про Ткача там виразився не так. Ось дивимося. Була прес-конференція, і там Цимбалюк Путіну задавав, і там написано ухмилявся, на самом деле улибався. Тобто це робота реально так. Це улибався наш патріот Литвиненко. Ви можете мені не вірити, але що хочете, те робіть. Тобто тут ошибочка, ну, не з української правди, а Уніан він представляв. Тобто тепер дивимося. Це все онлайн, що за те, що продивленося, що так. І це йому не дали те саме передивитися. Як? Ну, це, мабуть, технології такі, що не дають дивитися. Тобто, якби тут нічого, ну, крамоли не було, то йому б дали подивитися без вопросів. Ну, це так для спеціалістів це легенько. От це за вторгнення Хамасу. Ось такий комент я дав. Ну, просто людям стіну ставлять. Ну, я не знаю, куди їх глаза направляють. Тобто вони не бачать цього, вони про друге дивляться, як то кажеться. Це те саме відео якесь там, ну, як би сказати. Ну, такий ось. Це за прозрачну комнату, якийсь воєнний. Ну, той, хто на війні чоловік виставляв, і це гарна ідея, як то кажеться. Ну, просто що у нас брехні лучше вірять, чим правді. Ну, цей комент я адресував, там якийсь чоловік виступає. В общем, флажок там Ізраїля, США і України. Тобто, от він каже, що Зеленський з ненавистю дивиться на людей. Просто ситуація така, от в те время якраз цьому нашому патріотові не сладко було. І це передається, просто міміка і все. От внизу, ну як би сказати, меседж Залужному. Ну, це те, що його зама підірвали. Ось таке кіно, не кіно, це на Ютубі. Такий, він не довгий ролик, іншалло передивитися, і там буде видно, як журналістами управляється, які в нас цінності зараз підмінені. Дуже повчально. От, спасибі, Фаріон. Ну, це так, як от заставлять когось, як він всю жизнь на якійсь українській мові чи російській, кому яка нравиться, як то кажуть, хто як привик. Це так, як, допустим, хто-то любить одну страву їсти, і всі повинні таку страву їсти, як він. Ну, комент. Поймете, кому це комент.
Ось зараз у нас вся надежда на Николая Николаевича. То есть MH370, ну це мене к месту, цей, як, скрін сейчас. Сейчас такі коменти. От. Раніше таких коментів приблизно не було. Сильно за победу, все это саме. А сейчас от коли рахунок пред'являть, тоді й поймемо, для чого воно. Це мітинг опозиційний в Германії. Тобто, от людина вважає, що в 2014 году ця війна почалась реально. Такий приятний чоловік, в общем, про людей дума. Ось фабрика новин. Мій комент. Ну, що вони точно правду кажуть, це фабрика. Це <laughs> істинна правда, як то кажеться. Ну, ось до людей до всіх вже дійшло, що не допомагає, а зарабатує. Ну і заразом нашого сусіда хочуть уничтожить. Тобто, на якій удобно мові, на такій розмовляєте. От Фікрет Шабанов. Ну, це, я не знаю, коли там, 13 жовтня було сказано, що 134 мільярди наш долг. Тобто у нас економіка ноль, ну, по большому счету, як то кажеться. Тобто, чим віддавати? Ну, ясне діло, що як не було чим забрати, вони б нам не давали. Ось 24 августа, по-моєму, 23 чи коли там Пригожина збили. Це з такими способностями, як наш кубик. Тобто, пристрій. Тобто, я думаю, що він іменно так все і було. І от сразу, 1 сентября вже той президент там мітив, це вони хочуть Путіна змістити. То нема слідуючий. Ну, це як вам, як би сказати, щоб понятно було, що Пригожина вже немає. І такий український дощ. Ну, там Явлінський дощ. Це в Росії було. Ну, откуда ноги ростуть? Десь з-за океану. Тут, от, як би сказати, я за Динамо болію. Ну, і всім, кому я хорошо питаю, ну, як хочу, ну, хто для мене не все одно, це наш патріот. Ну, це от так само журналістам управляється. Ну, це абсолютна ситуація. Ну, рівень Михайла Ткача, мабуть, вищий, щоб таким, ну, як би сказати, таке розслідувати там чи що. Убрали Луческу, хороший дуже тренер.
Бачите, коли відправлено, ну, все йшло до того, що наш президент должен був подати в відставку. Ну, такі в нього бажання були там. Три торгових марки відкрив на території Росії. Найкраща кандидатура Слинько Ярослав Олександрович. Ну, от, коли 19-го ходив на сесію, було там «Сила в єднанні», то якраз громада. От Оржицький район, у нас ні війни не було, і жили ми набагато краще, як то кажеться. Тобто з того єднання все й почалося. Це як глобальне єднання там і все. От після того, як на Хіросіму і Нагасакі скинули атомні бомби, вони світовий порядок установили, зараз воно сипеться все в них. Вони новий хочуть встановити. Ну, не вийде вже ж. Це із цього телефона, що я знімаю, на той, на який сообщення прийшло в Viber. Це просто наш патріот без мене це зробив. Не раз замічаю, що з чужого аккаунта він виставляє у Фейсбуці різні сообщення. Ну, то есть, абсолютно та людина не може виставити такого. Це все легенько робиться. Так само, як і пишуть кому неугодним, там, що він там десь наводив щось, але наводиться, все видно, все абсолютно видно, як то кажеться. Ну, та сама технологія практично, як Пригожина уничтожали. Тобто, понятно, откуда воно все, воно йде з одного міста управління, як то кажеться. От ігри, якби ще ігри героїв, я б ще поняв би. А герої, я вам казав, це для тих, хто війну веде, це ігра просто комп'ютерна. А для нас війна разрушительна. Ну, який тут фейк? <laughs> Ну, все, що пишуть фейк, це правда. От просто-напросто вже в них не виходить. Донбас і Крим, та ніколи він в НАТО не піде добровольно, як то кажеться. Та вони хочуть хоч це як присоединити до НАТО. Україна должна бути нероздільна, як то кажеться. От для чого «Українська правда» создана? То Кучму смістить, бо він не туди на той момент дивився, як то кажеться. Ну, десь невдовзі і акція «Кучму геть» була. От спецрозділ Тимура Головного управління розвідки. Це в предыдущем відео я споминав, що все як вроді в Зарозі. Такі названня, як то кажеться. Ну, щоб я брехуном не був. Ну, та сама технологія, що підірвали зама Залужного. Ось просто цей напад зроблений чисто по моїх мислях. Як тільки я додумався до цього, що, ну, от, в качестві компенсації Михайлу Ткачові першому інтерв'ю дати, от сразу замах. Це все моделюється ситуація, як. Ну, то есть, це для того, щоб він не взяв в мене це інтерв'ю. Чисто підпугати його.
Ну, до чого ми йдемо вже? 20-літніх під убой відправити, як то кажеться. Ну, це ж абсолютно не так, як то кажеться. Вже половина людей знає, просто бояться всі признати, що вони ошибалися, як то кажеться. Ну, так і от мій комент. Сперва розписав, потім дописав, от, оновлюю комент, як подивився, скільки лайків. Ну, то есть, абсолютно правду я кажу вам. От Діана Павченко, Панченко. Было ли вторжение в Киев? Ну, то есть, я написав, я коменти обично сходу ставляю. Ну, але ж, оказується, це була постановка, така, як і в Бучі, як то кажеться. Так воно. І всі люди вірили на той момент. Що ж ви роздивилися, багато хто не вірить вже. Ось, дивіться. 16, може, 14 жовтня, мабуть, було похорон Сергія Мазняка, і там устами переселенців наш патріот Литвиненко сказав посрать. Потім, коли були побиття солдатів там в усіх церквах УПЦ, ну, в Хмельницькому це почалося, що той казав насрать. І коли от сперва Шторм Shadow бомбили, ну, перший раз Крим, от чисто наш патріот устами Залужного сказав начхать. Ну, зараз я не знайду, то й, ну, не дойдеш до того комента, як то кажеться. І от дивіться, Василь Андрючак, не умнічай, це чисто Тимурове слово, як то кажеться. Тобто я раніше думав, що він тут управляє, ну, тільки в світанку цим управляє, ну і тут по місту, як усіми. А реально він всім управляє і нашим командуванням військовим. Ну, тобто, дивимося, що от в Укрнеті він переіначив наплювати. Тобто, пан не президент, давайте вже миру, скільки ж людей можна уничтожати в Україну, вже ж вообще опомніться, як то кажеться. Як вам ще не понятно, я все прекрасно розумію, обращайтесь.